Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик. Тук-тук-тук-тук. Так, ну, начебто готово. Ну що ж, проєкт Армада завершений. Він готовий. Через... Вчений. Чи, е, що? Е, відправляє... Ві, е, коли будемо відправляти армаду в Кіроград? Через дві години. Так, точно, зараз, зараз передам, зараз передам всім іншим вченим. Дякую вам, головний вчений. Не за що. Цей день змінить хід цієї війни. Ех, так, ну, мабуть, нарешті я можу відпочити. Вчений, вчений, вчений! О, господи, що таке? М, Наші радари помітили за кілометр від нашої бази небезпеку восьмого рівня із десяти. Десь восьмого рівня із десяти? Так, е, скоріше всього, це їжаки з... Скоріше всього, це їжаки з... м, з Титаном Бараном, зараженим і їхнім лідером. О, чорт, що ж нам робити тоді? Колосальна підготовка. Ех, Всім, е, всім солдатам, які знаходяться на базі, передай в командування нашої бази, щоб всі солдати, які тут були, тренувалися і готувалися до нової битви. Це буде оборона. Так точно, зараз передам. А, так, і ще я, я забув вам сповістити ще одну погану новину. Яка іще одна погана новина? А, склад солдатів, який... Команда солдатів, яка забралася в базу їжаків. Ми втратили зв'язок, ми втратили з ними зв'язок. Дуже велика ймовірність того, що вони загинули. О, Боже. Що ж це коїться? Ну, добре, біжи вже, давай, я буду щось думати. Добре. Ти як же вони вже надоїли? Підемо, хлопці. Зачекай, піп, піп. Зачекайте, я получив, по- я, я получив повідомлення на свій, на свій планшет. Чк. А, елітний склад, повертайтесь назад на базу. Щось приближається, нам треба ваша допомога. А, ну я... Е, так ми ж в іншому, за вісім кілометрів. Як нам швидко дібратися на з...
Що ви тут робите? Що ви тут робите? База і ваша база в небезпеці. Так ми, з- ми збиралися назад йти? Неважно. Бережіть себе. Ми надішлемо вам підтримку також. Ну і що нам робить? Ну, по, мабуть, просто зараз об- просто бути тут і дивитися, якщо нікого, ніяких ворогів немає, якщо будуть, то просто передати це в базу і все, і почнеться битва. Не ждали! Та що ж? Ах ти ж! Мабуть, це було щось типу розминки. Да, мабуть, бо щось я більше ніколи не бачу. О, і я також. О, дивіться, це ж переносчики контейнерів. Що? Кон- Хтось підстрелив контейнер лазером. Хтось збиває контейнер, але звідки? Зараз переда... Зараз передам в базу. База, треба підкріплення. Е, Хтось збиває контейнери. П'ю. П'ю. Хтось збиває контейнери з усіх боків. Нам треба підкріплення. В цих контейнерах е, содержать, е, стримуються дуже цінні для нас речі. Для всієї нашої армії. Всі контейнери під, е, всі, всіх перевозчиків підстрелили. Але звідки? М. Так, ну ми маємо підкріплення в виді нашої в виді дивізії, яка буде обороняти нашу базу. Чекайте. Оно! Що? Він збив мою ракету? А! Усі готуйтесь! Це. Це рейд.
Ха-ха-ха. Та я вас всіх заріжу. Відступайте ближче до бази. А, ой. Зачекайте, дивіться в дим. М? Я в базу. Ні, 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 ні. О, Боже. Що ж це таке? Ну, вони іздіваються, чи що? Антипаразитальна пушка. Я не знаю, звідки вона тут, але це чудово. О, Боже. Мені треба забратися на кришу. Так. Ну, надіюсь, план спрацює. Танки, вогонь! Мені треба назад в базу. Боже мій, що тут коїть? Я тільки зараз зрозумів. Я за все своє життя і не зробив нічого корисного. Мабуть, це мій шанс. Та за той загадочний, той заган... той, та загадочна людина мені дала другий шанс. І вона єдина, хто контактує зі мною. Я стану героєм цієї війни. Ой, кажись, я стану героєм тільки на тому світі. Я зіва... я зірвав трекер. Тепер їжаки не зможуть відслідити, де він. О, ой. А, ну, я тепер без ніг.
Так, чекай, я ж я ж я ж я ж елітний тигр, а я тут валяюсь на землі і нічого не роблю, я просто, а просто страждаю тут. Я ж повинен допомагати своїм друзям. Так. Я повинен, я повинен допомогти, допомогти тому чуваку зробити план. Продовжуйте стріляти, продовжуйте стріляти в його, в його це, в це прямо в нього, в центр. Це його зупиняє. Та я спробую зняти цього клятого паразита. Він не відривається. Давайте, я зроблю це. Давай, роби, я тримаю його, я тримаю. Ні, не зможеш. Що? Ні! Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха. Я є ваша гибель. Ну, це останній раз, коли я тебе бачу. Бо Титан Баранотигр повернувся. Не в цей раз. Вам просто повезло те, що... Те, що мої, мої солдати не атакували, а просто налякали вас. Наступний раз ви всі помрете. Трус. Ну що ж, мінус тисяча солдат. Ага.